Свіжі садимо і штучні ставимо. Штучні стоять цілий рік, а свіжі так треба за ними ухажувати, жити там на місці, ходити, підливати.
Ціни на квіти минулорічні. В цьому році більше вибір. Беруть ще більш світлі.
Ми відмовились від штучних вже декілька років. Бережемо природу, довкілля.
Приходили ящиками, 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 а зараз тако беруть 5, 6, 10. От іменно як рання Пасха, то більш вибирають, щоб більш було сонце тривале і було морозостойке. Те, що гарно стоїть, гарно квітне і гарно приживається. Головне, якість треба дивитися. Якщо посаджена гарна квітка в торфяній масі, вона гарно квітне. Якщо квітка посаджена в глині, вона просто сковується і не цвіте.
Більше штучних квітів і вінків несе старше покоління, молодь же несе тільки живі квіти.